Є знижки на Фервекс. При покупці Фервекс отримуй у подарунок мультигрип-тест. Є знижки на Гастріджен двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Зараз розкажемо про те, що на Київщині з'явився перший модуль для реабілітації постраждалих від війни. От що це взагалі за модуль, який вигляд він має, ну і які там в ньому є певні особливості. Про все дізнавалась Христина Биковець. Вона у нас сьогодні черговий кореспондент.
Клас. І сніданок фактично, знаєте, на стражі нових якихось ноу-хау, появ, технологій. Е, Христино, будь ласка, тобі слово, екскурсію навіть проведи, якщо можеш.
Обов'язково зараз вам все покажу і розкажу. Ще раз доброго ранку, колеги. От, власне, такий вигляд ось цей модуль має зовні. Розташований він вже, як ви казали, у Василькові, площа його сімдесят два квадратних метри. Такий, така собі е, середнього розміру квартира, якщо можна так сказати, але ця квартира, вона ще й, до речі, переносна. Про це зараз вам також розкажу. Зроблений модуль він зі спеціальних сендвіч-панелей. Вони мають не просто цікаву назву, вони ще мають е, досить таку е, сучасну, е, сучасну конструкцію, сучасну технологію. Основною, основною перевагою цих модулей і цієї конструк-, цих сендвіч-панелей є те, що вони а, дуже добре зберігають тепло і вони мають дуже гарну терморегуляцію, адже ось за рахунок сучасної технології тут взимку тепло буде всередині модуля, а влітку, власне, прохолодно. Ще один плюс саме сендвіч-панелі, панелей – це дуже швидке будівництво. Буквально за три місяці, наприклад, звели от саме цей модуль. Крім того, як я вже казала, він мобільний. Його зібрати абсолютно за всім обладнанням, як мені розповідали фахівці, можна буквально за там два-три дні і, власне, ось перенести в будь-яке місце, інше місце за необхідності. Зовні, я думаю, вже ви побачили, як це виглядає, тому давайте будемо заходити всередину. Думаю, всім дуже цікаво, що ж ми побачимо всередині. Проведу зараз вам невеличку екскурсію. От, власне, запрошую вас сюди. Перша зупинка. Ось тут у нас такий хол. Це е, зона очікування, можливо, е, людей, які супроводжуватимуть військових чи постраждалих від війни. Тут у нас рецепція, е, сидить менеджер Олена, і вона зустрічає всіх, хто приходить в цей реабілітаційний центр. Далі ми проходимо сюди в дві кімнати. Тут у нас масажний кабінет зі е, спеціальною кошеткою. Е, тут прийматиме е, масажист, а з іншої сторони прийматиме психолог, це спеціальний стіл і, ну, зрозуміло, такий невеличкий кабінет психолога, як мені розповіли, коли прийматиме масажист, не прийматиме психолог і, власне, навпаки. До речі, ось цей модуль, модульний центр, він є ще й інклюзивний. Ми бачили, що у нас при вході пандус досить великий, зручний. Я пройшлась по ньому, на ньому, звісно, дуже зручно заїжджати на кріслі колісному. І от, власне, також у нас тут інклюзивні вбиральні. Зараз ви а, можете побачити, що справді у нас всюди пандуси, стільці, навіть є пеленальний столик. Ходімо. А, навіть душ, бачите, ось я спочатку не звернула увагу, але насправді у нас дійсно ще тут стоїть е, душ і е, спеціальний стілець для людей з інвалідністю. І, власне, родзинка ось цього модульного реабілітаційного центру і, власне, те, що, де відбуватиметься реабілітація, це спеціальна кімната зі всім необхідним обладнанням для реабілітації військових. Бачимо, що тут абсолютно дуже багато різного обладнання, як мені розповіли, до речі, що це все обладнання переважно від е, українських виробників. Площа ось цієї зали, основної зали, це двадцять вісім квадратних метрів. Вона тут є найбільша. Крім того, тут відбуватиметься, до речі, ще не лише фізична реабілітація, відбуватиметься ще й психологічна реабілітація, що тут спеціально є стільці, є стіл, де може відбуватися арт-терапія, коли не проходитимуть різноманітні, різноманітна фізична реабілітація. До речі, ось цей модульний реабілітаційний центр у Василькові, він перший на Київщині, як я вже казала, але він взагалі другий в Україні. Перший відкрили в січні цього року в Овручі, це Житомирська область. І от, власне, і ось цей Василькові, і в Овручі є частиною запланованої взагалі мережі модульних реабілітаційних центрів, і вони, власне, реалізуються в межах соціальної франшизи благодійного фонду «Майндлі». І знаєте, коли от я побачила взагалі всю цю інформацію про модульні реабілітаційні центри і взагалі про таку сучасну технологію, у мене перше питання, яке з'явилося, я подумала, чому саме модульні? Чому, наприклад, не зробити такий самий невеликий реабілітаційний центр на базі якоїсь лікарні, чи, наприклад, побудувати окреме приміщення? Тому, власне, на це питання зараз і мені, і вам відповість координатор з юридичних питань благодійного фонду Цірат Ганна. Доброго ранок.
Добрий ранок.
Добрий ранок. Ганна, власне, цікаво, чому модуль?
Чи дійсно це настільки вигідно і фінансово, і взагалі по швидкості, ніж, наприклад, всі інші варіанти можливі?
Ну, однозначно, тому що, незважаючи на те, що модуль коштує дев'яносто тисяч євро, включаючи все обладнання, тим не менш, цей модуль будується протягом трьох місяців. Це перша вигода. Інша вигода у тому випадку, коли нам необхідно перенести модуль в будь-яке інше місце, то ми його швидко можемо, оскільки він мобільний, передвинути.
Угу.
Цей реабілітаційний простір, він є унікальним і стосовно основи побудови його, і стосовно використання в подальшому пацієнтами. Тому що виникає питання, як пацієнт, заінтересований ветеран, може попасти у цей модуль. Є два варіанти. Перший варіант, він може звернутися на сайт благодійного фонду Майнді, і там він побачить спеціальний ку ар-код. За ку ар-кодом він під'єднується до цієї мережі, і він може собі призначити такий невеличкий путь, певну дату, коли він приходить сюди.
Тобто військовий сам може записатися?
Так, так, він може або за ку ар-кодом, або зателефонувавши сюди в модуль по гарячій лінії, і вже його кейс-менеджер спрямує, перш за все, до лікаря фізичної терапії, який має побудувати індивідуальний реабілітаційний план, і вже за тим планом будуть здійснюватися всі необхідні процедури. Оскільки цей модуль є єдиним вікном, то тут у нас ветеран може також отримати консультації і стосовно працевлаштування, і стосовно зміни кваліфікації, і стосовно будь-яких інших питань, оскільки офіси соціальних, під, соціальної підтримки міста, вони також підключені до цього модуля і вони також допомагають ветерану.
Мені цікаво про мережу. Да? У вас вже два відкрилося з цих модулів в Україні. А плануєте ще в інших містах? Як обираєте міста, в яких ви, власне, ось будуєте ці модульні, модульні реабілітаційні центри?
Ну, перш за все, наш фонд, він направлений на допомогу громадам з населенням до двадцяти п'яти тисяч громадян. Васильків, звичайно, він трохи більший від двадцяти п'яти тисяч, але перші модулі ми зводимо у таких великих містах достатньо для того, щоб люди змогли більше про них знати. Цього року ще в нас буде відкрито ще чотири модулі в інших містах України, і на наступний рік в нас є вже заявки від громад на тридцять модулів. Як відбувається? Знову ж таки, в нас на сайті є спеціальна форма, і будь-яка територіальна громада, яка заінтересована в такому модулю, модулю в реабілітаційному просторі, вона подає до нас заявку, ми ту заявку обробляємо і вже вирішуємо, де ми знайдемо фінансування, оскільки наш благодійний фонд Майнді, він знаходить фінансування у бізнесу, отримавши гроші, будує цей реабілітаційний простір і потім передає цей реабілітаційний простір громаді безкоштовно. Громада їм користується безкоштовно.
Дуже дякую вам, Ганно, за інформацію.
Дякую вам.
Ось, власне, такі новації, які вже зараз впроваджуються в Україні і будуть, як ви тільки що почули, тільки поширюватися і поширюватися.
Це круто?
Дякую тобі. Христина Биковець з модульного будинку, фактично реабілітації, де є ну ледь не все. Та? Е, зручно, комфортно, мобільно. Е, спасибі тобі. Дякую.
Так, дякую, Христя.